На південь від Донецька в районі Гранітного та Старогнатівки спостерігається активізація артилерійських і мінометних підрозділів бойовиків. Здебільшого терористи перекидають під Донецьк «Акації» та «Гвоздики». Про це повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, в район Моспиного, Олександрівки та Горбатенка ворог перекидає інженерно-саперну техніку для подолання мінно-вибухових загороджень. Докладніше про ситуацію в зоні АТО на зараз в нашому сюжеті.
Після короткої паузи відновилися активні обстріли з боку бойовиків на Донецькому напрямку. Зокрема, ворог застосував важку артилерію у районі Світлодарська та Горлівки. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. При цьому він зазначив, що тепер бойовики гатять із забороненого озброєння, не ховаючись навіть у світлу пору доби.
На західних околицях Донецька бойові дії тривають у цілодобовому режимі, не припиняючись. Противник використовує там всі наявні системи озброєння, крім реактивної артилерії.
На західних околицях Донецька бойові дії тривають у цілодобовому режимі. Супротивник використовує там усі наявні системи озброєння, окрім реактивної артилерії.
Значно посилилася інтенсивність ворожого вогню неподалік Мар'їнки та околиць, щоправда, переважно з легкого озброєння. І внаслідок мінометного обстрілу селища Березове там поранено жінку.
На Маріупольському напрямку бойовики з використанням стрілецької зброї здійснили серію провокацій по всій ділянці фронту, зокрема на околицях Докучаєвська, Тельманового та самого Маріуполя. Окрім того, поблизу Гранітного зафіксовано роботу ворожих снайперів. Також у штабі АТО відзначають, що на цій ділянці терористи відкривали вогонь лише у темну пору доби. Досить активними вночі бойовики були і на Луганському напрямку.
Здебільшого незаконні збройні формування використовували гранатомети, також зафіксовано роботу ворожих мінометів та зеніток. І вкотре постраждали цивільні. Пошкоджено три будинки, є значні руйнування інфраструктури.
Натомість на ділянці від Айдару до Попасної бойовиками дотримувався режим тиші. Загалом за добу унаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає. Водночас п'ятеро бійців отримали поранення. У свою чергу дещо заспокоїли жителів Донецької області місцеві правоохоронці, повідомивши про затримання усіх шістьох зловмисників, яким вчора вдалося втекти із СІЗО у Красному Лимані. За оперативними даними, вночі двох підозрюваних знайшли в одному із сіл Краснолиманського району під Святогірськом, у помешканні однієї з їх подруг. А вже зранку затримали і решту втікачів. Тепер затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 8 років.